І так, всім привіт! Знову вітаю вас на моєму каналі, де ми продовжуємо розбудовувати нашу українську транспортну компанію. Сьогодні в нас буде дуже цікава серія, тому що ми нарешті займемося урбанізмом в наших містах. Та як ми розвивали тільки промислову частину міст, то ми доставляли різні ресурси. Я думаю, на даний момент велику частину проблем ми вирішили. Тепер потрібно присвятити трошки часу і зайнятися трошки людьми і громадським транспортом. До речі, у нас тут такий короб жорсткий. Я би, до речі, почав якраз зразу з того, що принаймні з міста забрав. Так, давайте ми з цього і почнемо. Так, тут у нас ця дорога, яка йде. Ми побудуємо кільцеву. Давайте ми з цього і почнемо. Так, автострада, давайте з такої почнемо. Так. Звідси. Так. Так, що тут, в чому проблема? Так, давайте ми, можливо. Так, тут ми з'єднаємо напряму. Та що за дурниці якісь? Ось. От. Тепер ці хлопці мали би їхати по іншій дорозі від цих і, можливо, швидше будуть заїжджати. Але так, тут у нас термінали. Таке враження, що от. Я знайшов, в чому проблема. Мало би вирішитись ця проблема. Так, дивіться, як вони тепер класно по кільцевій їдуть. Можливо, вирішиться проблема і почнеться забиратися звідси наші інструменти. Ну, подивимося зараз. Так, тут теж є певні проблеми. Перше, тут треба буде зробити нормальну дорогу. Так, тепер ці тут стоять і не блокують тих, що вже чудово. Давайте ми ще тут зробимо таку вуличку, поставимо в місті, щоб було краще, тут можна було об'їхати. Надіюсь, це вирішить проблему. Що ж, давайте займемося зразу цим містом. Так, давайте тут ще побудуємо вулиці. Так. І давайте... Так, тут така вуличка, яка нікуди не веде. Це місто вже доволі величезне, до речі, 576 мешканців. Так, давайте ми запустимо. І я думав, що зразу почати тут з трамвайних. Давайте подивимося, які в нас є транспортні засоби. Як можна подивитися, не купляючи? Так, давайте пасажирські, що у нас? Ну, ці автобуси не дуже мені подобаються. Давайте все ж таки спробуємо побудувати тут трамваї. Давайте побудуємо трамвайне депо десь.
Так, це трамвайне депо. Давайте воно десь побудуємо тут далі, щоб воно не мішало. Ось тут, наприклад. Ось так. І тепер нам треба буде на вулицях інструменти і прокласти трамвайні колії. А де це? Ні, це не це, це не це. Так, інструменти. А, ні, ось тут інструменти. Ось. Так, це трамвайні колії. Давайте ми поїдемо ось так. Так. Давайте ось так. Куди ми тут поїдемо ось так. Трамваю. Так, давайте тепер ще будуємо наші зупиночки пасажирські. Так, давайте по-перше десь ось тут поставимо. Потім ось тут. Ось тут. Ось тут. Тут. Так, давайте поки що так. І нову лінію. Так, давайте тут. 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 Так, давайте купимо зразу такий ось один трамвай. До речі, вже доволі такий модний. Давайте подивимося, як він їде. Проїдемося разом з ним на трамваї. Так. Дивіться, зразу вже появилися якісь пішоходи. Так, супер. Дивіться, люди переходять. Так, тут ми вирішили, давайте зразу приступати до наступного. Так, що тут почали вивозити? До речі, дивіться, почали вивозити. Треба було просто об'їзну дорогу зробити. І тут пішло. Так, а що там наш Мелітополь? Так, супер. Все тепер супер. 220%. Давайте приступаємо до цього міста. Міста Кам'янське. І ще треба буде потім зробити нас пасажирські перевезення, бо поки що немає. Так, що там ця лінія потягів? Поки що в мінусі не вистачає. Паливо вивозять. Так, тут у нас є якісь... Ні, все забирають, все привозять. Тут все чудово. Вже навіть на останній цей переходить рівень, тобто скоро ще більше. Хліба можна ще більше виготовляти, але ж сенсу, якщо... Так, тут у нас скільки на цій лінії? Ага, один автомобіль. Так. Так. І ось так, давайте 8, щоб це порівняти. Ну, давайте теж тут зробимо трамваї. Мені більше подобається ідея трамваю в плані урбанізму. Так, ми бавимося в урбаністів. Давайте також десь тут трамвай поставимо. Так, де він тут може бути? Тут можна поставити. Ні, давайте десь...
Ось тут, наприклад. І повертаємося так, наших інструментів. Колію, так. Дивіться, якісь нові потяги появилися. О, появилась, до речі, ця червона стріла. Якраз дуже класно буде, якщо робити транспортні, тобто пасажирські перевезення, то якраз, ой, нові автомобілі вже появилися. Так. Щось час дуже пришвидшився. 35-й рік появилося купа нового транспорту. Ого. Так, зараз будемо десь це пробувати використовувати. Так, тільки давайте урбанізм, урбанізм, урбанізм. Так, тут також нам потрібні зупиночки. Так, ні, будівлі, пасажирські зупинки. Так, давайте ми десь поставимо ось тут першу, тут другу, третю. Тут ми потім перенесемо, щоб можна було заїжджати. Справді, можливо, зразу треба було це робити. Давайте ми дійсно зразу це зробимо. Так, давайте цю ми зупиночку знесемо. Тому що для чого це відкладати в дані... Ми можемо підготувати, щоб пасажири вже зразу сюди приїжджали. Давайте спробуємо спочатку з'єднати так, вулицю. Так, ця вулиця, тут з'єднати. Нам треба десь це сюди. Ну, буде ось так. Так, тобто от він їде. Так, тільки нам тоді тут треба інструменти. Значить, інструменти. Як тут забрати навпаки? Ось тут нам не потрібно. Як це забрати? Так, тепер тут немає, а тут нам потрібно. Так, тут ми поставили, тут, тут. Давайте ось тут. Ну, давайте поки що ось так. Треба буде ще там ту зразу поміняти. Ти так не зможеш проїхати, бо тут колія тільки так. Ну, давайте купимо один транспортний засіб. 39. Може він їхати? Ніби їде. Ніби поїхав. Так, появляються якісь люди. Подивимось. Давайте тоді дійсно виправимо зразу ось тут. Також нам треба побудувати. До речі, можна... Угу. А тут я так зробив, що знову по-дурному зробив.
Ну, ага, ми зможемо так заїхати і туди виїхати. Так, придумали зараз. Так, тут нам потрібна ось така. І давайте сюди. Також ми проведемо, значить, інструменти. Нам треба їхати сюди, сюди, сюди і сюди. І тепер нам треба оцю лінію змінити, тому що після вулиці це яка шкільна? Ні. Ого, скільки тут зупинок. Нам треба після південної вулиці, так, це південна. Ось південна вулиця. Нам треба додати. А як зробити, щоб він сюди їхав, а не туди? Ну, подивимося, як він поїде. Так, чудово. Добре, давайте зразу на цю лінію, може навіть два трамваї зробимо, запустимо. Так, два міста ми вже запустили. Громадські, давайте хоча б на оцій... Ні, то постараємось якомога більше зробити. Так, що у нас тут? Тут також у нас повна капець. Тут помножили. Ну і тут поки що так, що там цей човник? Встигає все забрати? Мені здається, що ні. Давайте лінію 22, де зараз цей? Ага, він якраз пливе. Пустий. Ну, подивимося, що лишиться. Трамвайне депо тут також побудуємо. Ой, щось не те нажав. Так. Тут не подобається, але треба десь так, щоб... Ну, давайте, можливо, ось тут побудуємо. Ще там теж мені не подобається. Ось так, хай буде. І тепер починаємо додати наші колії. Так, поїхали, поїхали. Трамваї це набагато класніше, ніж автобус, мені здається. Так, треба тут десь придумати, де тепер побудувати тут зупинку. Чого я зразу їх не будував? Бачите, добре, що хоч зараз за це взявся, бо халепа, не можу де побудувати зупинки. Так, чи воно буде... Ну, так не класно тут. Але вже що зробиш? Ну, давайте хоча б тут побудуємо. Будуть ходити досить далеко. Так, мені треба заїхати сюди, сюди, сюди. І приїдемо. Тепер так, і тепер будуємо зупинки. Який вантаж тут потрібен? Так, давайте новий маршрут.
Так, є. Де у нас цей? Давайте тут також купимо один транспортний засіб. Лінія 40. Так, чудово. Що у нас тут? Цей загрузився? Чого він так довго загружається? І скільки тут лишилося? От якраз достатньо. Так, це розвозять. Ну давайте все ж таки лінію 23, можливо, помножимо на 2, щоб трошки більше. І тут запустимо другий корабель скоро. Давайте зараз займемося цією дорогою. Я би зупинив час і чуть-чуть її тут переробив, бо мені не може, й даремно я так. Ну, цю можна буде, ці прямі можна буде. Так, давайте ми тут автостраду. Якщо напряму з'єднати, що буде? Та в чому? Чому не працює? Ні, ну тунель ми, напевно, будувати не будемо. Давайте так. Ось. І зразу інструмент. Давайте тут повністю теж переробимо. У нас тут корки. Тут переробимо, бачите, і воно стане, мені здається, мало би стати краще. Вон така от пряма дорога. Тут також можна вже переробити. Так, давайте ось тут. Ще машини треба буде скоро автопарк замінювати. Ну, роботи дуже багато. Так, тут пряма дорога. Так, тут тунель робити ми не будемо. Але ось так зробити можна. Тут. Так, тут. Чи є сенс переробляти? Ну, давайте поки що просто ось так поставимо, а там подивимося, чи, можливо, в майбутньому теж переробимо. Супер. Так, ці дороги також треба нам переробити. Так, давайте тут. Тут, до речі, давайте також нажмемо паузу. Так, тут дорогу ми робимо. Давайте.
Так, хай собі люди подорожують. Так, тепер ця дорога ще нам потрібно і її переробити. Давайте ось так тоді. З'єднаємо. Так, тут зразу також переробимо. Так. Що тут дивіться, так. Тут можна було теж ці закарлючки повиправляти, але це вже іншим разом. Так, тут давайте також зробимо нормальну дорогу. Тут ми хотіли зробити. Так, де цей корабель? О, він якраз супер далеко. Давайте ми його зразу продублюємо. Може, давайте подивимося, якийсь замінити його на якийсь інший. Так, давайте вантаж. Ну, давайте змінимо цей старенький на цей новіший. І зразу продублюємо. Давайте подивимося, як цей новий кораблик виглядає. Мені здається, то той, що ми купляли його з самого початку. Дивимося, так, він зараз має забрати все це, що тут є. І доставити більше товарів у Львів. 65 зразу практично все забрав. Так, тепер треба буде, щоб активніше ці машинки щось возили, бо... Так, в Первомайську після цього має вирости наша доставка. Так, нам треба в Макіївку возити товари. А для цього нам ці поїзди треба замінити. Давайте зразу глянемо, на що їх можна замінити. Тут було 9 і 1. Так, а чи достатньо у нас тут палива? Недостатньо. Давайте. Так, замінити. Давайте подивимося локомотиви, які є. Цей електричний і потужніший, і ну, чуть-чуть, давайте додамо один. Так, вантаж. Нам треба возити, ну давайте будемо возити далі наших 10, нехай буде. Так, скільки у нас зараз? 72, 80, добре. Давайте 2, навіть 3, 4 ці і будемо товари ще 4 возити. Ну, давайте спробуємо так. Так, тут у нас все транспортується. Так, все транспортується. Так, давайте ще тут ми, до речі, дорогу поміняємо. Тут треба ще буде поміняти автопарк. Я забуваюсь про це, але...
Так, це тепер, щоб заїжджати. Так, все, це працює. Вугільна шахта. Ось тут є вугільна шахта найближча. Тут, тут. Давайте так. Давайте спочатку побудуємо вугільну. Так, давайте ось так. Так. Ми вже не будемо так перевикористовувати. Роботи, знаєте, стало дуже багато. Але це, я думаю, добре. Скоро поробимо це все, буде значно краще. Досить швидко мають привозити. Так, давайте зразу тут побудуємо ще вантажну станцію. Просто вже хочеться запустити на максимум виробництво. Так, тільки давайте 30 метрів. Давайте ось так об'їдемо ту гору. Отут можна. Дивіться, тунелю нема. Так, тунель. Ні-ні-ні. Ось. Ось так. Дорогу об'їхали. І давайте тут будуємо зразу будівлі. Так. Тут. Так. І давайте два нових маршрути. Звідси ми поїдемо сюди. І звідси ми також поїдемо сюди. Так, тільки тут треба термінали. На другий, на четвертий термінал. Так, зараз ми запустимо цей завод, щоб він нарешті нормально запрацював. Так, а де в нас є депо? Ну, давайте ось тут купимо. Так, тут нові вже кращі є вантажівки. Ці в нас будуть тільки на кар'єрі їздити, тому якщо щось поміняємо їх на також. Давай 10 спочатку. 42. Так, і як ми тут вже на повністю запустимо, тоді буде серйозно. Так, почало появлятися. Так, тут вже появилось. Давайте на цій лінії зразу поставимо 90, так, 180, 269, 359, Два. Продати. Ще один продати. І ще один продати. Добре, нехай буде поки що так. І подивимося на цю лінію. 163, тобто один раз подвоїти вже буде 326. І давайте ще раз, два, три. Добре, давайте поки що так, а далі побачимо. Почало появлятися трошки запас. Ну, подивимося. Залізної руди. Давайте оці, що тут возять залізну руду, їх поміняємо на... Тут треба такі, щоб метал могли возити, тому весь вантаж. І якраз почали би вивозити. Тут більше металу має появлятися. Так, це вже в новій серії. Дивіться, скільки в нас ще всього? Нам ще треба запустити купу громадського транспорту. Так, давайте тут зразу теж додамо ще хоча б один трамвай. Є наш... Ні, давайте не будемо міняти, а просто... Так, тут у нас зараз буде капець, я відчуваю вже. Давайте ми зробимо ще один, можливо, заїзд. Так, їм треба сюди заїжджати. Давайте отак зробимо. Подивимось, чи воно щось дасть. Щось дасть чи ні? Так, ніби заїхав. А ну як на ці лінії. Так, що там метал? Дивіться вже скільки цей, ну має піти він. Доставка. Та ніби достатня доставка. Ага, тут проблема. Давайте тут ці машинки, які возять, також поміняємо на новіші, кращі. Все, всім дякую, що дивилися цю серію. Бачите, дуже багато всього зробили, <laughs> але ще дуже багато нас чекає попереду. Економіка стає все складніше і складніше цим всім керувати. Ну, я думаю, ми справимось. Дякую за увагу. Будь ласка, залишайте коментарі, вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде більше.